Лампа світлодіодна. Ось так вона виглядає. З заднім розташуванням кулера традиційної компоновки. В даному випадку це лампочка H чотири. І ось такий роз'єм від торгової марки DECARO. Поставляється в комплекті дві штучки. Ось такій міцній коробці. Кожна лампочка запакована окремо ще в коробочку. І тут іде магнітний замочок. Є вкладиш, де інструкція по особливостям встановлення, регулювання, а також перевагам даного типу лампочок і застереженням до їх використання. І коробочка зверху ще ось такому чехольчику фірмовому йде, де вказано ось такі позначення, що дана лампочка має характеристики дванадцять двадцять чотири вольта, температура свічення шість тисяч з половиною кельвінів, і це аж четверта лампочка. Має канбус. Підключимо її до мережі дванадцять вольт. Підключив лампочку по звичайному, по звичайній схемі. Ось ця клемка, ось ця, це у нас мінус, це у нас плюс для дальнього світла, а середня плюс для ближнього світла. Лампочки передбачені ось такі крильця. Вони виконують функцію відбивачів, тобто світло світить сюди, а не сюди, імітуючи загальний відбивач під ниточкою на лампочці H чотири або R два. І бачимо, що при напрузі чотирнадцять і три вольта споживання йде три двадцять дев'ять. три двадцять дев'ять множимо на чотирнадцять і три, це становить сорок сім ватт реальних, чесних, тому що лампочка за десять хвилин вже встигла прогрітися, вийти на свою робочу температуру і робочий режим. При підключенні лампочка споживала набагато більше, а при нагріві потужність зменшується. Це говорить про те, що в лампочці є термореле, яке дозволяє використовувати чіпи максимально при даних умовах. Якщо лампочка перегріється, щоб чіпи не вийшли з ладу, термореле обмежує потужність. Якщо лампочка краще охолоджується внаслідок більш кращої вентиляції або нижчої температури зовнішньої, лампочка працює на більш потужному режимі. Як ви бачите, юбка у нас закріплена, але є можливість обертати саму лампочку. Про цю особливість написано в інструкції по регулюванню і встановленню. Ми ставимо спочатку юбку, а тоді, прокручуючи лампочку, ми добиваємося найкращої ситуації, коли світлотіньова границя у нас найбільш чітка. Канбус у нас теж нагрівається. При включенні чи кулер не працював, він починає працювати по мірі прогріву. І якщо зараз ми будемо збільшувати напругу, у нас струм падає, тобто лампочка у нас адаптується і може працювати в режимі дванадцять двадцять чотири вольта. Також є особливість даної лампочки. Якщо ми зараз переплутаємо і підключимо до мінуса плюс, то лампочка теж буде працювати.
Для чого виробники це зробили, я не знаю. Це у нас дальнє світло, а так у нас працює ближнє світло. Тому що в е, колодці неможливо попутати. І, як ви бачите, за цей короткий термін часу, коли лампочка була вимкнута, у нас струм збільшився. Це означає, що лампочка охолоджується дуже і дуже швидко. Ось така цікава потужна лампочка, сорок сім ват реальних. Нехай даже лампочка буде в закритому, в закритій фарі, охолодження буде гірше, нижче сорока п'яти ват потужність не падає, що цілком говорить про справжність назви High Power, це реально велика-велика потужність. Також видно, лампочка світить яскраво білим кольором, що відповідає ось цьому заявленій характеристики шість тисяч з половиною кельвінів. Ось така лампочка H чотири від торгової марки DECARO. Реально High Power.